Дорогі друзі, і марафон «Простір свободи» на телеканалі Д один продовжується. І сьогодні ми у студії говоримо про молодь, освіту і лідерство. Це ці три складові, з яких формується майбутнє країни. Студентське самоврядування – це не просто внутрішня структура, а середовище, де народжується активна громадська позиція.
І про цю спільноту далі ми поговоримо у прямому етері про те, як живе сучасна студентська молодь, що мотивує її діяти, як держава підтримує ці ініціативи. Про все це сьогодні дізнаємось від наших гостей.
Від наших гостей, а наші гості – це саме Кравченко Микола Володимирович, начальник відділу науки та вищої освіти Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної державної адміністрації, та Ірина Кутня, тимчасово виконуюча обов'язки голови Ради студентів Дніпровського державного аграрно-економічного університету. Отже,
Вітаю вас.
Доброго дня, доброго дня, шановні глядачі.
шановні гості, вітаємо вас. І для початку, пане Миколо, а як ви оцінюєте сьогоднішній стан студентського самоврядування у закладах освіти в області?
Дякую за запитання. На сьогоднішній день у нас в області шістнадцять закладів вищої освіти, де діють ради студентів, актив студентський. В порівнянні з минулими роками актив студентський значно виріс ментально і набагато краще став працювати між собою та з адміністрацією. То на сьогодні ведеться активне студентське життя навіть під час війни. Студенти активні, бажають діяти, здійснюють свої креативні ідеї, ми в цьому допомагаємо їм.
І дізнаємось про це від Ірини, так, безпосередньо людина.
Е, да, хотів да, сказати, що сьогодні в студії да, представниця Дніпровського державного аграрно-економічного університету. Це мій рідний вуз. Цей вуз є специфічним, тому що там да, вузькоспеціалізовані спеціальності, зокрема аграрії.
Альма-матер.
І там, розумієте, якщо у більшості вузів діти е, міські, то в аграрний університет здебільшого йдуть сільської місцевості діти. І потрібно їх згуртувати, подати ідею. І це трохи є складніше, щоб згуртувати навколо студентського самоврядування. Але діти дуже жваві, про це нам Ірина розкаже, я думаю.
Так, дуже цікаво, Ірино, розкажіть, як це виглядає зсередини? Зараз такий час спільнот. Так от, що таке спільнота у вашому університеті?
Добрий день, я вас вітаю і дякую за запитання. Е, наша спільнота в університеті – це студентська спільнота Рада студентів Дніпровського державного аграрно-економічного університету. І, е, знаєте, для мене це стало як другим домом. Я зараз навчаюся на четвертому курсі, і е, за ці роки навчання це справді стало моєю другою родиною, моєю командою, е, так сказати, моїм місцем сили, де я можу творити е, якісь нові, е, нові проекти, реалізовувати свої ідеї в життя, і е, це дуже цікаво насправді.
Дуже круто. Можете б хоч один, от про один такий найбільш значимий для вас проект розказати зараз? Наприклад, щоб ми от розуміли, що реалізують студенти у виші.
Ну, е, наразі у нас е, великий фокус на волонтерство, і я б назвала наше волонтерство – це проєкт, е, тому що У нас є багато ініціативних студентів, які і е, помимо університету займаються волонтерством, і безпосередньо в університеті. Е, Тобто це саме волонтерство.
А яким саме волонтерством?
Е, У нас е, є е, відокремлений підрозділ Курт Компані, на якого, е, якому ми допомагаємо щомісячно. Е, Це е, е, посилки, які ми складаємо для них. Ми долучаємося до е, різних акцій. У нас, наприклад, ось проходила акція «Подаруй тепло військовим». Е, До них долучалися не тільки студенти, а і наші техпрацівниці. Ми в'язали е, шкарпетки. Е, І ось е, буквально вчора ми е, від- відправили цю посилку військовим на фронт, щоб їм було тепло. Це одна з таких ініціатив. Е, Якось так.
Також благодійний ярмарок недавно проходив в університеті, де зібрані кошти передавалися на підрозділ спеціальний. Тобто у них волонтерство на високому рівні.
Неймовірно. А поділіться, будь ласка, як налагоджена співпраця між студентською радою та адміністрацією вашого вишу? Чи відчуваєте ви підтримку керівництва?
Якщо чесно, я хочу вира- виразити велику вдячність нашій адміністрації, тому що е, ця комунікація у нас іде на високому рівні. Е, ми відчуваємо підтримку, е, відчуваємо е, дуже такий потужний зв'язок один з одним, тому що е, я можу спокійно прийти, наприклад, до керівництва, виразити свої ідеї, ідеї студентства, і нас справді чують. Хочу ще додати, що ми маємо голос на е, вчених радах, стипендіальних комісіях. Ми включені до цих е, е, заходів, е, от, е, і наш голос чують.
Так, це ж майбутнє нашої української науки, так? В, в сучасних умовах, яке розвивається в Україні. Пане Миколо, наскільки важливо для департаменту освіти чути ось ті голоси? Сказали, що чують голоси студентів. І як ви враховуєте їхні ініціативи?
Дякую за запитання. Дійсно, у нас є план заходів роботи зі студентською молоддю Дніпропетровщини на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий навчальні роки. У нас було засідання на початку вересня, де ми обговорили план взаємодії заходів, де студенти виявили свої бажання, бачення, ініціативи, і ми це будемо втілювати в життя разом з ними. Тобто студенти є активними, ми їх також чуємо і мотивуємо.
А можете хоча б напрямки такі сказати, що це за ініціативи? Що цікаво?
Да, спорт по спортивному напрямку, спорт культури, проведення різних студентських форумів, ініціатива, наприклад, національно-патріотичного виховання, де для студентів зараз проводиться ряд лекцій національно-патріотичних і креативних, не конкурсів, би сказав би, а от показів там медично-тактичної, тактично-медичної медицини, підготовка виживання такого плану, щоб студенти, тому що ми живемо в реаліях війни, і це дуже важливо. Ну і е, різноманітне студентське е, проведення часу вільного.
Дуже добре, що це відбувається по запиту, а не знаєте, як ото скинули зверху.
Ні, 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 ми
І
<laughs> Це
чуємо.
виконуємо.
супер, супер, що, що це саме як ком'юніті функціонує.
Ні, у нас ком'юніті на високому рівні, ми чуємо, вони нас чують. Вони самі хочуть, ми даємо можливості, і вони самі реалізовують, а ми допомагаємо в цьому, як департамент освіти, як адміністрація.
Ірино, поділіться, будь ласка, що допомагає вашій команді залишатися цільною, залишатися єдиною, навіть коли непрості обставини?
Е, Ви знаєте, е, хочу сказати, що е, нам допомагає м, наше, наша емпатія, е, наші співчуття один до одного, що е, коли, наприклад, виникає якась проблема, е, ти пишеш цим людям, і вони одразу готові прийти на допомогу. І, е, чесно, е, хочу розповісти таку невелику історію, що м, е, от саме історія, яка показала, що наша командна робота на високому рівні. Е, шістнадцятого квітня в с- студмістечко е, аграрно-економічного університету залетів е, шахед прямо в двір. Е, Це було дуже жахливо, насправді. Це був е, дуже гучний вибух, дуже гучний вечір. І одразу ж наші е, студенти, е, в тому числі і мій одногрупник, вийшов на вулицю, е, почав надавати домедичну допомогу, е, почав допомагати людям. Е, На наступний ранок е, ми зрозуміли, що це велика трагедія. Я просто приїхала на місце цих обставин, все в склі, е, дуже багато, просто як якась руїна, якийсь е, фільму жахів. І вже на ранок приїхали наші викладачі, студенти, які навіть не проживають в гуртожитку, студенти, які проживають в гуртожитку. Всі е, стали великою командою, е, прийшли, почали замітати це, це все скло, виносити. Е, І от е, саме в цей момент я зрозуміла, що наші студенти, вони е, один за одного і всі за одного. Але е, в той вечір, на жаль, е, не, не обійшлись ми без травм. Е, м, У нас е, наразі є студент, який тоді постраждав.
Страждав.
Він якраз приїхав додому, е, сидів в машині, з- стався приліт шахеду, і він отримав е, тяжке поранення голови. Е, Він лежав в комі, наразі він е, проходить е, е, реабілітацію, і е, я прошу закликати всіх наших глядачів, які зараз нас дивляться, е, допомогти Бардусу Даніїлу е, та її, їх родині допомогти, і щоб е, Д- Даниїл нарешті вернувся до лав студентства, е, продовжував навчатися, жити найкраще життя, тому що е, я вважаю, що це дуже важливо в наш час, допомога.
Реабілітація.
Тому саме от е, В такі тяжкі часи головне триматись всім разом, і тоді ми будемо ближче до перемоги і ближче до світлих часів нашої України.
Так, інформацію, так, інформацію про підтримку можна знайти на сторінках вашого
Дійсно, тільки в єдності ми сила.
Так, на сторінках Ради студентів, і потім, можливо, я продублюю десь.
університету. Так, ми бажаємо якнайскорішого відновлення вашому колезі.
Дуже не.
Так, і те, що ви допомагаєте, закликаєте до допомоги, це, та, це також допоможе.
Дякую.
Ви вже сказали про волонтерство, які проєкти були втілені. Можливо, розкажете про те, що заплановано.
Так, я хочу ще додати трішки більше про волонтерство, тому що у нас фокус не тільки на військових, але я зараз трішки ще про них більше розповім. Тому що цей підрозділ для нас реально важливий, реально дуже цінний, тому що це не якісь уявні люди, яких ми знаємо тільки через інтернет. У нас вже другий рік поспіль проводяться зустрічі з командиром Курт Компані, тобто ми його знаємо особисто, він до нас приїжджає. Ми знаємо його родину, тому що у нас одна з акцій була, ми їздили до діток, допомагали їм, точніше, не, не допомагали, а влаштовували їм свято. Це був Святий Миколай, це було Різдво. Ми з студентами приїжджали, дарували їм подарунки, гралися разом. І мені здається, що, що це надто важливо зараз в цей час допомогти і родині військових, і військовим. От. Ще хочу сказати за волонтерство. Також ми долучаємось до міських ініціатив. Це збір кришечок для військових, збір батарейок. Хочу сказати, що у нас в університеті проводяться благодійні ярмарки, як сказали. І от на минулому тижні проходив ярмарок якраз на допомогу Бардусу Даніїлу. Влітку ми збирали кошти Рада студентів, ми підключили максимально всі зв'язки, ми вийшли на міські канали Батьківщини Даниїла і за перший тиждень зібрали п'ятдесят чотири тисячі гривень саме Радою студентів. Ми зараз от великий план – це продовжувати допомагати родині Даниїла. У нас в планах створити, так сказати, допоміжні банки, тобто розширювати цей збір, і щоб, щоб наш друг, товариш був біля нас.
Так і буде, у вас все вийде. У вас дуже потужний заряд.
Дякую.
Так, дійсно. Ірино, а як ви допомагаєте першокурсникам адаптуватися до навчання і та взагалі до студентського життя?
Я хочу сказати, що насправді першокурсники, коли приходять навіть на посвяту в першокурсники першого вересня, вони вже знають одне одного, вони знають, куди йти, що робити. І це все завдяки тому, що у нас є практика студентський куратор.
Звідки ми це взяли? До нас приїжджала, так сказати, делегація з Києво-Могилянської академії, і в них є така практика, як buddy. Тобто buddy з англійського переводиться це твій друг, товариш, який допомагає тобі влитися в все студентське життя. І ми від них перейняли цю ініціативу, але назвали їх студентськими кураторами. Це той студент, який ще е, до початку вступу студента, тобто коли йде вступна кампанія, коли студенти приходять до нас, там, наприклад, на дні відкритих дверей, е, вони з ними знайомляться, додають їх в групу, розповідають їм про студентське життя, тому що хто, як не сам студент, знає, як влаштований цей університет для студентства і як в ньому е, класно жити і рухатись. От, і е, це одна з таких ініціатив. І ще у нас, е, в принципі, весь університет співпрацює з... всі підрозділи університету співпрацюють із студентами. Тобто нема такого підрозділу в університеті, де не працює студент або він десь не залучений. І один із таких дуже креативних ініціативних підрозділів – це є приймальна комісія. Кожного місяця у нас організовуються дні відкритих дверей. Зазвичай це третя або четвертий, третя або четверта субота місяця. Тобто приходять, ми запрошуємо абітурієнтів, приходять студенти, і коли абітурієнти заходять в університет, їх зустрічають студенти, знайомляться з ними, спілкуються, фотографуються, тегають нас в Instagram, тобто проходить, так сказати, такий тимбілдинг. Після цього у нас ми збираємось в одній аудиторії, розповідають про умови вступу, про деякі деталі. І наприкінці, що дуже цікаво і дуже полюбилося як і студентам, так і абітурієнтам, це інтерактивні ігри. Ми дуже полюбляємо грати в Kahoot. І після цього переможців нагороджують якими, нагороджують якимись цінними подарунками. І я думаю, що саме зараз, напевно, буде класна нагода подарувати, знаєте, подарунок цей.
Саме зараз?
Тому що я б назвала це символом Дня відкритих дверей в нашому університеті. Тому що після того, як пограли в Kahoot, переможців нагороджують отакою цінною чашкою. Тримайте, це вам.
Презентую вам.
Клас!
Дякую.
Можна вважати, що ми виграли в Kahoot?
Ми з символом, так. <laughs>
І е, трішки такі ще блокнотики, ручка також наші
Так.
Дуже вам дякуємо.
брендовані.
Дякую. Таке враження, що у вас не, не день відкритих дверей щомісяця, а двері відкриті постійно. <laughs> Так.
До речі, у нас, у нас класна ініціатива, і навіть на всіх брошурах у нас написано, що у нас день відкритих дверей кожного дня. Тобто, якщо абітурієнт, якщо абітурієнт приходить, то е, секретар приймальної комісії або той самий студент, який залучений, може провести екскурсію і розповісти.
Так, це відчувається.
Ну і користуючись нагодою, хочу запросити і вас, і наших глядачів на найближчий, так сказати, день відкритих дверей в нашому університеті. Він відбудеться вісімнадцятого жовтня о десятій нуль нуль.
І з задоволенням, так,
Так що запрошую.
З задоволенням завітаємо.
так. Всім, кому актуально, так, зможе завітати, познайомитись ближче. Пане Миколо, і до вас питання.
Так.
Ми от бачимо на, на прикладі Ірини, які важливі якості взагалі для життя розвиває це студентське самоврядування, що студенти такі організовані, самостійні, такі лідери, так, можуть спланувати якийсь проект, довести його до завершення, отримати результати, продовжувати. Як ви, як департамент, сприяєте ось цьому розвитку молодіжного лідерства та волонтерства серед студентів області, і чи це якось далі на всеукраїнський рівень потім поширюється?
Да, дякую за запитання. Дійсно, департамент з дві тисячі десятого року постійно співпрацює із молодіжними радами, студентськими радами і багато представників студентських рад, рад молодих, ради молодих членів Дніпропетровської області громадської організації вийшли на такі, такий рівень, що, наприклад, один був заступником міністра з молоді і спорту в міністерстві, пані Ірина Шумік очолює директорат професійно-технічної освіти.
Так.
Знаєте, да, можливо, да?
Так, ми односельці з нею. Так.
Пані Ірина також в департаменті вона працювала, Мозелевич очолює директорат науки і інновацій в Києві. Це все вийшли із студентських рад, із молодіжних рад, із ради молодих вчених. І департамент завжди мотивував конкурсами. У нас проходили до війни конкурси «Молоді вчені Дніпропетровщини», «Краща рада молодих вчених», стипендії для студентів, для аспірантів. Тобто все, як, все, що в наших можливостях, ми завжди допомагали, мотивували студентів. І в якості лідера в студентському самоврядуванні дають поштовх до майбутньої кар'єри і комунікації на високому рівні, не тільки на державному, а й європейському, міжнародному рівні. Тому ті діти, які активні, також проходять стажування в департаменті, в обласній державній адміністрації, деякі залишаються працювати, деякі їдуть на міжнародне стажування і там закріпляються. Тому студентське самоврядування дає великий поштовх на життєвому шляху.
Так.
Пане Миколо, а чи запроваджуються у департаменті спеціальні програми або, можливо, гранти для підтримки саме студентських рад?
Саме студентський грант наразі ні. Зараз у нас є програма стажувань для студентів із подальшим працевлаштуванням в департаменті освіти, департаменті фінансів, інших структурних підрозділів обласної державної адміністрації. І ми плануємо родити як мотивацію стипендій для студентів.
Угу.
Угу.
Да, стипендії для студентів там що півроку давалося, але в зв'язку з війною трошки було перестановлено фінансування, але зараз ми працюємо над тим, щоб відновити це фінансування і мотивувати студентів для навчання якісного і для реалізації себе в студентському самоврядуванні.
Так, це буде таке заохочення.
Так.
Ірино, а щодо міжнародної діяльності, ми торкнулися, пан Микола вже цієї теми, якби так, і ми в європейську таку, в Євросоюз. Так, зараз у нас триває оцей шлях. Які можливості відкриваються для студентів вашого вишу за кордоном, що реалізується вже зараз?
Е, У нас є е, міжнародні партнери, міжнародні університети, з якими ми співпрацюємо. І е, хочу сказати, що міжнародна діяльність в нашому університеті розвинена на високому рівні. Е, наші студенти мають можливість поїхати на стажування за кордон е, в такі країни, як е, Чехія, е, Іспанія, Польща, Канада. Е, І е, так, с- е, то- також вони можуть поїхати на навчання. Ось минулого семестру, минулого навчального року е, четверо дівчат, е, дві мої подружки, їздили е, в Чехію на навчання, тобто вони навчались там цілий семестр в університеті природничих, природничих наук. Е, і їм дуже сподобалось, і насправді це класний досвід, тому що е, вони круто прокачали свою англійську мову, свої е, професійні навички. Е, Також у нас е, є класні програми м, е, також е, культурного міжнародного обміну. От у мене була така можливість в липні, буквально цього року, ми їздили до Туреччини е, з- і е, їздили до Туреччини, з- в- де були ще п'ять країн з нами. І це було дуже круто, тому що ти можеш познайомитись зі студентами з інших е, країн, поспілкуватися, як проходить у них навчання, як проходить їх студентське життя. І насправді це, це дуже цікаво і дуже класно. Е, У нас в університеті діє відділ міжнародних зв'язків та публічних комунікацій. І як я е, раніше сказала, е, що в кожному підрозділі нашого університету є студенти, то, напевно, в цьому підрозділі їх найбільше. Це шістдесят відсотків трудового колективу цього підрозділу – це студенти, е, двадцять відсотків яких займаю я, як е, е, фахівчиня відділу. Е, я займаюся публічними комунікаціями і, так сказати, е, розвиваю бренд університету.
Так, і є можливість розвивати і за кордоном, і цим же студентам цікаво, що відбувається в Україні.
Так.
І ви, зокрема, ділитеся так, як ви живете, розповідаєте про своє життя тут під час цих програм міжнародних. Пане Миколе, а на вашу думку, що сьогодні мотивує молодь залишатися активною, залишатися активною в своєму виші в Україні, попри виклики війни?
Дякую за запитання. На мою думку, це любов до своєї держави, до своєї сім'ї і бути справжнім патріотом, не виїжджати за кордон, а розвивати свій університет, себе як особистість і потім доповнити своїми знаннями розвиток держави. Це на мою думку. І дякую таким студентам, що вони є.
Мені ще не терпиться задати питання ось до пані Ірини. Ірино, що для вас означає бути частиною студентської ради? Ось це більше про відповідальність чи більше про натхнення, можливо?
Дякую за запитання. Воно для мене, так сказати, дуже тепле, і е, я пройшла великий шлях в студентській раді, тому що в студентській раді я з кінця першого курсу, і е, мій шлях почався не з самої ради студентів, а з приймальної комісії. Е, Пам'ятаю, це було на першому курсі, е, я втомилася від дистанційки, е, що ти бачиш людей просто в чорному екрані, е, добре, що хтось включить якусь камеру, і це було таке спілкування. Мені було дуже сумно сидіти вдома, і я зрозуміла, що треба щось змінювати. Пам'ятаю, тоді я познайомилася з приймальною комісією, і вони якраз готували відео. Це була ініціатива Департаменту гуманітарної політики. Вони тоді влаштовували День відкритих дверей онлайн, в онлайн-трансляції на своєму Ютубі. І ми тоді готували таке велике, довге сорокахвилинне відео. Це для мене був перший досвід такий, де я можу проявити свої лідерські якості, проявити свої професійні навички. І це було дуже цікаво. Після цього я була в піар-відділі свого факультету менеджменту і маркетингу. І десь через рік я зрозуміла, що я можу очолити якусь вищу посаду. І це стала голова ради студентів факультету менеджменту і маркетингу, яку я очолювала минулий навчальний рік. І в кінці цього навчального року сталося так, що я стала головою ради студентів всього університету. І тут я зрозуміла, що це надвелика відповідальність, тому що факультет – це була одна сьома університету, а рада студентів всього університету – це одна єдина ціла одиниця, яку, якою треба керувати. І це така потужна машина, яка, яка рухається, і головне її втримати за кермом. І для мене Рада студентів насправді це е, був такий хаб, де е, формувалася моя особистість, формувалися мої лідерські якості, е, мій, мій професійний шлях. І насправді це дуже круто, і я дуже рада і дякую тим студентам, які зараз також активні е, в Раді студентів, які разом зі мною, тому що це моя команда, яку я люблю, яку я обожнюю, яка мене слухається, і ми е, робимо щось круте разом.
Дійсно, Ірино, так, ось відчувається навіть не тільки в словах ваше
Слухайте, ну з таким, так.
Енергія, да?
завзяття, так, а, а, але навіть цей вогонь у погляді, навіть, вогонь в очах. І це дуже-дуже круто.
Так.
І ось наступне запитання, хочеться дуже цікаве запитання до пана Миколи. Ось як, чи бачите ви в студентських радах майбутніх, можливо, управлінців, освітніх лідерів чи, можливо, навіть політиків?
Бо ми щойно з вами почули промову.
Да, дякую за запитання.
<laughs> Таку вже готово.
Я вже нарешті наголошував, що багато дійсно людей вже якби відомих спортсменів, в тому числі політиків із Міністерства освіти, Міністерства економіки, Міністерства культури, Міністерства спорту. Це ті люди, які починали з студентських рад. Потім були молодіжні ради, потім були ради молодих вчених. Звісно, я бачу і підтримую тих молодих людей, студентів, які хочуть себе реалізувати, і ми допомагаємо цьому. І повірте мені, що в нашій області дійсно є креативні молоді люди, які знають, чого хочуть і хочуть себе реалізувати на високому державному рівні.
Приємно, що ми їх бачимо, що вони приходять до нас у прямий етер, що сьогодні ми познайомилися з вами, Ірино.
Так, так.
Що б ви хотіли побажати студентам і тим, хто активні, тим, хто роздумує, куди долучатися, можливо, долучиться до вашого вишу, окрім того, що вони будуть мати таке от круте резюме <laughs> про те, що ви розказали про себе, це вже такий великий багаж на майбутнє.
Я б, я б хотіла побажати нашим студентам і абітурієнтам ніколи не здаватися, йти до своєї цілі, не боятися помилятися, тому що не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Це, напевно, моя улюблена фраза, яку я повторюю завжди, тому що вона сформована, сформована на моєму досвіді, і Рада студентів – це те місце, де ти можеш помилятися, тому що помилки, які ти зробив, виправляти ж тобі самому. <laughs>
Так, згоден.
Так, абсолютно.
Пане Миколо, у вас?
Знаєте, у мене є донька Алісочка, п'ять років. Коли вона в дитинстві падала і плакала, я говорю: дочечка, піднімайся, витерла сльози, поправила зачіску і кроком сміло вперед. От я студентам хочу побажати, щоб вони не зупинялися на своїх мріях, своїх ідеях, якщо щось не вийшло, пробувати ще раз себе реалізувати, йти до своєї цілі чітко, якісно і впевнено. А це хотів побажати студентам.
Дякуємо. Дякуємо вам за розмову, за подарунки, за те, що потішили нас, розповіли про університет, розповіли про, про те, як діють студентські спільноти.
Дуже вам дякуємо.
Сьогодні з нами у студії були Микола Кравченко, начальник відділу науки та вищої освіти Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної державної адміністрації, та Ірина Кутня, тимчасово виконуюча обов'язки голови Ради студентів Дніпровського державного аграрно-економічного університету.
Так, щиро дякуємо за живу розмову і справжній діалог. Нехай студентські ради залишаються територією ініціатив, довіри і свободи, адже саме з таких середовищ виростає майбутнє України.